Юрій Михальчишин, уже до його будемо е, долучати і також спробуємо спрогнозувати. Це, в принципі, знаєте, як повістка тижня, повістка року. І е, хотілося б справді, щоб е, завтрашній день е, відіграв важливу історичну роль в е, позитивному напрямку для нашої країни, в позитивному керунку. Ми розуміємо, що там, знову ж таки, як кажуть наші, багато наших експертів, немає у Трампа чарівної палички, помахом якої він може там просто взяти і зупинити війну. Цього точно не буде, але кроки в цьому напрямку теоретично можливі. Юрій Михальчишин, що ви вважаєте, кроки в напрямку завершення війни завтра ймовірні чи ні?
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
По-перше, треба наголосити на тому, що дипломатичні перемовини президентів С Ш А та країни-агресора відбуваються чи відбуватимуться на фоні триваючого широкомасштабного літнього наступу противника, який, очевидно, поставив собі за мету, незалежно від планів на світовій дипломатичній арені, досягнути вирішального успіху на фронті, адже промайнула близько місяця тому озвучена у західних мас-медіа інформація, начебто начальник Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації запевнив свого верховного головнокомандувача в тому, що упродовж двох місяців часу російські війська начебто зможуть досягнути вирішальних успіхів на Східному фронті і досягнути, власне кажучи, оперативних проривів на критичних напрямках. Вони їх для себе визначили кілька, і ми бачили за останні тижні, наскільки відбулася активізація бойових дій і загострення на низці оперативних напрямків, де противник сформував серйозно переважаючи угруповання наступальні своїх військ. Проте, незважаючи навіть на просування, оперативних проривів досягнути ворогу не вдалося. І це, мабуть, не зовсім той фон, із яким очільник Російської Федерації хотів би приїхати в місто Анкорідж на Алясці. Очевидно, він би хотів туди одразу з'явитися тріумфатором військовим і робити вигляд, начебто сам факт того, що він погоджується на будь-які дипломатичні формати, є вже поступкою Росії так званому колективному Заходу. Хоча ми з вами чудово усвідомлюємо, і зараз події це підтверджують, що ніякого колективного Заходу не існує. Є зараз насправді ще ситуативна співпраця в форматі Північно-Атлантичного альянсу, який все більше і більше зараз насправді залежить від того, яким чином складеться ситуація на фронті російсько-української війни. Адже якщо справді навіть е, тільки предметом переговорів в Алясці стане е, якась гарантія не розширення НАТО за рахунок України, це буде означати, що цей блок просто втрачає сенс свого існування, якщо його майбутнє вирішується не членами Альянсу, а у перемовинах з країною-агресором, яка, власне кажучи, висловлює територіальні претензії до багатьох учасників цього блоку. Тут не те, що треба напружитися наступним країнам, про які ми з вами говорили впродовж півроку чи останнього року часу. Тут взагалі сам блок НАТО тоді повинен усвідомити доцільність свого існування в теперішньому форматі упродовж наступних трьох-шести місяців. Це може бути достатньо таке жорстоке приземлення. А от в цілому, звичайно, зараз прогнозувати не так і просто не те, що перебіг перемовин між президентом США та президентом Російської Федерації, а навіть е, формування е, переговорних позицій виглядає неясним, окрім е, кількох параметрів. Це, по-перше, обговорення питання припинення вогню як передумови до подальшого продовження переговорів у розширеному форматі. І, власне кажучи, що Російська Федерація вимагає натомість, бо вона продає, головна її переговорна позиція – це те, що вони здатні е, припинити ведення вогню по всій лінії фронту або по його окремих секторах, чи, знову ж таки, тільки обмежити хоча б е, повітряною сферою, а саме припиненням масштабних повітряно-ракетних ударів, що, до речі, не заважає Російській Федерації і зараз завдавати щоночі не таких гучних, не таких масштабних, але все-таки, на жаль, відчутних ракетних атак. Ми знаємо, що не минає і ночі, щоб такі удари не відбувалися, але тільки це зрозуміло про майбутнє російсько-американські переговори, що російські агресори продають як свою головну переговорну позицію здатність тимчасово призупинити вбивство мирних людей і атаки на е, лінію бойового зіткнення. Оце тільки те, що можемо з впевненістю говорити на даний момент часу, перш ніж перемовини відкрилися і, відповідно, перш ніж якісь публічні заяви озвучені очільником Російської Федерації чи президентом США.
А що може бути такою найбільш загрозливою ситуацією для нас за результатами цієї зустрічі, цих перемовин?
Безумовно, сам формат обговорень змін конституційно затверджених територіальних меж України з керівництвом країни-агресора з боку нашого ключового стратегічного партнера на сьогодні вже є найбільшою загрозою.
Угу.
Я не говорю про конкретні параметри якихось територіальних змін, а сам факт обговорення можливості змін нашої території без участі, власне кажучи, суверенної української держави і є підривом всього міжнародного порядку, про який ми з вами і так говорили впродовж останніх трьох років, що він зазнав суттєвої ерозії і перебуває в стадії напіврозпаду, але це однозначно ховає тоді всю безпекову архітектуру в світі і відкриває виток нової міжнародної гонки озброєнь, коли країни намагатимуться убезпечити себе від нападів агресивних сусідів, а їх чимало.
Угу.
Ну і тут вісь зла, про яку також багато ми вели мову, це і Китайська Народна Республіка, і Корейська Народно-Демократична Республіка, Іран та його сателіти одразу ж тоді активізують всі свої агресивні спрямування. Ну, словом, пролог до Третьої світової війни однозначно буде вважатися завершеним, як тільки такі перемовини відбудуться, і достатньо було в інформації в мас-медіа, так мовити, висвітлено за останній тиждень часу, яка дозволяє припускати, що переговорник з боку Вашингтону такі пропозиції чув у Москві.
Угу.
І те, що просочилося в солідні колись американські видання, які зараз стали майданчиками ІПСО, відверто будемо говорити, це якраз були прояви психологічного тиску на військово-політичне керівництво України, більше на політичне, ніж на військове. І це, з іншого боку, підготовка громадської думки в США до принципової можливості того, що США можуть торгувати чиєюсь суверенною територією в перемовинах з Російською Федерацією, яку прагнуть перетворити з союзника Китаю на свого союзника в регіоні Євразії. Така ситуація.
Ну, ми дуже часто в наших ефірах, в тому числі з вами, проводимо певні історичні паралелі. І, знаєте, можливо, це занадто така пряма паралель і очевидна, можливо, нам зараз запропонуєте якісь інші історичні схожі ситуації. Ну, багато хто говорить про ту Мюнхенську змову, так, коли з Гітлером домовлялися про чехословацькі судети, і тоді представники Чехословаччини, ну, їх хоча б туди запросили, їх не пустили в кімнату, де були перемовини з американцями, британцями, якщо не помиляюсь, з французами, можливо, помиляюся. А вони сиділи в, в коридорі і, по суті, чекали відповіді. А, схожа ситуація. Ну, зрозуміло, що зараз там є можливості сучасного зв'язку, е, дозволяють там не сидіти в коридорі, щоб першим дізнатися інформацію, але тим не менше. А, Україна не їде в, на Аляску, і це вже, мені здається, доконаний факт. Е, можемо проводити цю паралель з Мюнхенською змовою, чи, можливо, у вас є інші?
Ну, сам по собі історичний контекст справді спливає як найбільш очевидний. Хотів би нагадати нашим глядачам, це відбувалося у жовтні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, тоді, після того, як гітлерівська Німеччина висунула територіальні претензії на німецькомовний регіон, так звану Судетську область Чехословаччини, відбулася низка двосторонніх і потім багатосторонніх зустрічей. Міжнародне посередництво запропонували країни, які, до речі, гарантували безпеку Чехословаччини, це, зокрема, Франція, також підключилася Британська імперія і фашистська Італія, Беніто Муссоліні теж був присутній. І справді чехословацькі представники також були в принизливому форматі долучені до цих перемовин. Тільки є одна суттєва дуже відмінність, яка весь цей сценарій насправді нівелює. Чехословаччина, попри те, що мала, мабуть, третю чи четверту в Європі оборонну промисловість і дуже добре укріплену лінію фортифікаційних споруд на кордоні з Німеччиною, і непогано озброєну армію, Чехословаччина через е, страх свого політичного керівництва не чинила спротиву е, нацистським агресорам. Вона прийняла цей міжнародний арбітраж, який поставив е, під сумнів її суверенітет, територіальну цілісність і змінив конституційний лад, перетворив Чехословаччину спершу в федеративну країну, поділивши її на е, Чехію, Словаччину, Судетську область, яку забрала собі Німеччина, і окремо Підкарпатську Русь, тобто нашу українську Закарпатську область. Це був пролог до майбутнього розчленування, повного припинення незалежності цієї країни. Якщо в жовтні тридцять восьмого року відбулася домовленість в Мюнхені, то вже в березні тридцять дев'ятого року свою незалежність оголосила Словаччина, відповідно була вимушена реагувати і Підкарпатська Русь, оголосивши Карпатську Україну незалежну, а на територію Чехії увійшли німецькі танки вже зовсім без спротиву. Так оцей сценарій був можливий тільки тому, що восени тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року чехословацька армія не билася, не зайняла свої прикордонні укріплення і не чинила опір Третьому рейху, а, а насправді то німецька військова машина тоді була далеко не в стані самостійно е, справитись з Чехословаччиною. Більше того, існувала серйозна група опозиції у вищому німецькому генералітеті, який вважав, що Німеччина до війни ще не готова, а Гітлер навмисно штовхає країну до загострення безпекової обстановки і до можливої катастрофи. І у випадку початку активних бойових дій, якби чехословацька армія чинила спротив, то начальник німецької військової розвідки і контррозвідки адмірал Вільгельм Канаріс мав групу офіцерів, які мали намір заарештувати Гітлера в його бункері. От, але сценарій цей не реалізувався, тому що чехословацьке військово-політичне керівництво, умовно кажучи, злило воду, не оголосило загальну мобілізацію з зайняттям бойових позицій і не відкрило вогонь по німецьких підрозділах, які вступали на територію Судетської області, це конституційно визнана і міжнародно, до речі, також визнана територія Чехословаччини. Якби тоді чехословацька армія чинила спротив, так, сценарій був би схожий до того, яким пішла Україна у дві тисячі двадцять другому році, чи навіть у дві тисячі чотирнадцятому.
Звичайно, це закінчилося для Чехословаччини з незрозумілим кінцевим результатом, але однозначно, що такого швидкого розпаду державності б не відбулося. І не могли би з фарисейськими самозадоволеними обличчями тодішні прем'єр-міністри Франції і Великої Британії стверджувати, що вони принесли мир. Це були Невіл Чемберлен, нагадаю, британський прем'єр, і Едуард Даладьє, французький прем'єр-міністр. Після того, не мине декількох років, як Чемберлен вмре від онкології, а Даладьє потрапить в німецький концтабір. Ну, така була доля цих миротворців. Ага, зараз, звичайно, ми не будемо аналізувати в подальшому розвиток цієї аналогії, зазначимо тільки одне, що за чехословацьким сценарієм Україна вже не пішла, вона його зламала, тому що Сили оборони України чинять опір російській гібридній агресії з дві тисячі чотирнадцятого року і з дві тисячі двадцять другого року повномасштабному вторгненню. Словом, путінський вермахт на території України просунувся, але не прорвався. І це головний результат напруження національних зусиль нашої держави, за що ми вдячні Силам оборони України, за що ми вдячні тим, хто тримає фронт, і тим, хто справді тримає тил. А тому чехословацький варіант у нас не пройшов, вже не пройшов. Тому, що б не відбулося в подальшому в ході перемовин між президентами США та Р Ф, точно можна сказати, це не чехословацька слизька доріжка до е, демонтажу державності і її краху. Це оборона, звичайно, в складних умовах, і в подальшому ми розуміємо, що ризики тільки зростають. Але попри те, що російський агресор має перевагу, як бачимо, проривів йому не вдалося таких досягнути, з яким можна було приїхати на Аляску тріумфатором, який е, погоджується, так би мовити, як кажуть росіяни, з барського плеча вести якісь перемовини в дипломатичному форматі.
Угу.
Цього не сталося, відповідно, зовсім інші умови, і будемо чекати завтрашніх результатів, звичайно ж, з тривогою та осторогою, але точно не з панікою і не з е, таким собі паралічем, який е, обеззброює і е, демотивує суспільство, країну, націю і Збройні сили.